Звати Артем, друзі. Сьогодні ми будемо грати, друзі, вас ролі продавця в супермаркеті. Да, друзі, я відкрив супермаркет, в якому я буду, друзі, продавати всяку фіговину людям. Як ви бачите, друзі, ось до мій супермаркет. Хто, друзі, вже бачив даний відос, у мене був, виходив по даній грі, але це вже інша гра, друзі, але в тій же тематиці. Бачите, друзі, скільки в мене товарів. Ми нажимаємо на цінник, ми можемо міняти ціну. Як ви бачите, я зараз поставив на максимум 5,09 центів, щоб стоїло. Зараз у нас магазин поки що закритий. Ми нажимаємо, друзі, сюди. Я вже, друзі, купив собі нову цю, як це сказати, ліцензію другу купив за 200 доларів. І мені відкрилося, друзі, ви тут бачите, ось до milk, шоколад, бачите, яйця відкрилися. Ми можемо тако беремо. У мене є 289 доларів, які я заробив. Є кофе. Так, є також оці. Так, давайте це ми візьмемо ось цю водички. Вже 85. Це візьмемо. І ще milk візьмемо. 130. І нажмемо Buy. Все, друзі, і нас через деяке время у нас по одній посилці буде приїжджати ось туди до цього бусика. Ми, друзі, відкриваємо з вами магазин. Нажимаємо на вивіску. У нас Open. Все, друзі, ми приступаємо до продажу. Так, давайте на налаштування, друзі. Так, Music виключимо. Так, все. Дивіться, друзі, прийшов, нажмемо на пакунок. Так, і зараз нам треба розчитатися. Ну, поки що без здачі приніс, правильно зробив. Ми, друзі, заробляємо гроші. Також ми можемо, друзі, купляти, підходячи до ноутбука нашого. Поки що в мене лише один товар. Також є, друзі, картою. Так, 0,9. Ми розплатилися і вони шурують далі. У мене вже, друзі, як ви бачите, сьомий рівень. Я вчора дуже залипав дану гру. Так, 5,09. Я дуже прикольна гра. Також, друзі, не забувайте про телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, друзі. Буду дуже вдячний, якщо ви перейдете по описі під відео в телеграм-канал. Там ігри виходять завжди раніше. Так, нас треба 19 центів, да, тобі дати. Так, 16, 17, 18, 19, 80. Ой, бляха, що я зробив? Так, зараз підожди, друзі, підожди, трошки затупив. 16, 19 центів я взяв аж. Так, зараз підождіть. І дві. Ой, боже мій. Нахрен ти такі купюри великі приносиш? Скажи воно мені, мадам, га? 0,9. Так, шуруй давай. Давай слідуюче. Тепер що, карта? Добре, що карта. Добре, що картою це легше, ніж рахувати купюрами. От дивіться, бачите, як люди приходять. Вони знають, друзі, що треба продавати. О, вже товари привезли, зараз ми будемо їх розпаковувати. Так, 5,09. Зараз, друзі, ми быстренько з цими розберемося всіма. Нічого собі, тебе що, мелких грошей немає. 94. Ой, боже. 100 доларів, о, 94. Так.
50, 25, 10, 5, 91. Отак, все, вали. Так, давай ти. Тебе що, карта? Добре, що карта. Все. Продав усе. Так, друзі, все, у нас нема нічого. Так, ось до наша посилочка приїхала. Натискаємо, беремо Open. Відкриваємо, це у нас яєчки привезли. Нажимаємо тако. А чого я не можу класти їх?
Прекрасно. Але чому така гарна жінка?
А, бляха, для яєчок треба іншу фурнітуру купляти, прикиньте.
А іноді не хочеться.
А ну, що це? Так, давай не подивимось, що це таке. О, це кава чи що це таке? Ми можемо її сюди покласти чи ні? Так, давайте ну. О, є. Іма. Оце у нас новий товар привезли, друзі. Будете закупки зараз зашибічні. Так, викидаємо сюди. У мусорку нашу, так, ось до мадмазелі. Ей, заходьте в магаз, ви, окуні. Я відкрив, нові товари завезли. Алло. Так, 4 секунди зараз, друзі, у нас буде товар. Зараз підожди. Я ще одну посилку розпакую. І ми зараз поженемо. Що це у нас? Це у нас водичка. Так, треба буде ще цінник. Ага, теж те саме. Так, треба цінник установити, скільки? 6 доларів. Давайте хай буде 9,89. Так, друзі, зараз ми пройдемо. Так, друзі, на цьому кінець. Якщо вам сподобалась дана гра, з вас лайк, підписочка, з вами завжди був я, ARTIK. Телеграм-канал знаєте, де шукати. І всім до зустрічі, бережіть себе, своїх рідних. Пока-пока. А гра реально класна, залипательна.